Наше суспільство ділиться на споживачів і творців. Споживачі – це ті нещасні, які завжди жаліються на всіх і на все, все їм не так, і всі винні в їх бідах та нещастях, крім них самих. А хто такий творець? Це людина, яка взяла на себе відповідальність за своє життя, за всі події у своєму житті. Усвідомила, що всі події у своєму житті вона створює сама, разом з навколишнім світом. Усвідомила, що все, що вона бачить, чує і відчуває у своєму навколишньому світі, це відображення її думок та почуттів, а також думок і переконань людей, які навколо неї, яка ефективно взаємодіє з навколишнім світом, є частинкою Всесвіту, яка усвідомила, що все, що вона бачить, чує і відчуває, це продовження її самої, це відображення її внутрішнього духовного стану. Весь навколишній світ є продовженням її самої. У світі немає випадкових подій. Все в цьому світі закономірно. Якщо хочеш бути творцем, потрібно думати і казати: це мій світ, моє життя. Всі події я притягую і створюю сам. Все і всі навколо допомагають мені у створенні будь-якої ситуації. Всі ситуації мені даються для росту, розвитку та руху вперед, як нагорода або як покарання. І завжди потрібно пам'ятати, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим, в гарному гуморі та насолоджуватися життям.